Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кра... Воу, Луї Вітон. Доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. Кожене. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, жіноча сумка, шкіра. Поди... Воу, Майкл Корс! Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали шкіра. Е, Вступали в нашу спільноту Viber, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. Шкіра?
Угу.
Так, дивимося. Рюкзак. Так. Майкл Корс. Вау, прикольно. Даніел Рей, до речі, рюкзак. Кольори Томіка. Що це? Трусарді?
М.
Так. Ось таке. Класна, прикольна сумка. Шопер. Шкіряне. Нормальний мішочок. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо. Так. А, також. Бек.
Шкіра.
Шкіра. Шкіра. Що, що там написано?
Та, звичайно, Джулія Феррарі.
Джулія Пірарі.
Шкіра.
Через плече. Ось така сумка. Ще сумка. Через плече. Через плече сумка. Спортивна. Шопер такий. Ось така сумочка. Непогана. Маленький клатчик. Ще. Шопер. Угу.
Шкіра.
Шкіряна. Сумочка. Шопер. Ще. Сумка, шопер. Велика.
Шкіряна.
Угу. Через плече. Рюк- е, Ця бананка. Ще шкіряна. Ой, не шкіряна. Отакий шопер великий. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.